Какую разницу?
Ніхто нікого трогати не буде, заспокойтеся. Все. Хай приїжджають, ну там прокуратури приїжджають, зараз будемо розбиратися. Ну, ну за, за незаконні гральні автомати людину, батька шістьох дітей. Та ніхто їх не трогає, заспокойтеся, ніхто їх не буде трогати. Якщо будуть трогати, ми проконтролюємо цей момент. Не хвилюйтеся, ніхто нікого бити не буде, ні над ким знущатись не буде, я вам це запевняю.
Ребята, сейчас просто будет ситуация.
Так, хлопці, не, не конфліктуйте, заспокойтеся, я вас прошу. Давайте, давайте. Зараз приїдуть просто.
Ми коло його постоїмо, хай спілкується, просто щоб хоча б
Та не хвилюйтеся, та він з дітьми стоїть, от адміністративний.
хоча б, щоб один міліціонер був коло його.
Почекайте там!
Та не хвилюйтеся, я вам кажу, що ніхто нічого робити не буде.
Почекайте там! Ти чуєш?
Ну, я вам запевняю.
Зараз прийдуть, зараз прийдуть,
Ви просто йому хуже робите.
Я, я, по, я вам кажу по-людськи, що ніхто...
я тобі кажу, зараз прийдуть депутати Верховної Ради і ми поговоримо.
Ніхто нікого не трогає, все, все, все нормально. Так, хлопці, все, заспокойтеся. Чекаємо представників, заспокойтеся, все.
Спілкуємося. Ні, серйозно, це гнів, це гнів. Це, щоб ви розуміли, це, це гнів. Розумієте, не, не потрібно це робити. Це була провокація. Ця суддя засудила багато майданівців. Ви, я думаю, з нової вже поліції.
Я думаю, що... Я думаю, що це...
По-другому, на, на іншому рівні.
Я думаю, вона...
Не вам і не нам.
Суддя, суддя наступна буде.
Семенченко приїде. А зараз, зараз
Та ніхто нікого, все нормально, все, все нормально, заспокойтеся.
Але звідси кого можна, бо шестеро дітей, вони голодні, їм треба їсти.
Ми не, не збираємо. Ти тримай зброю, так.